Ми раді послу показати наші сильні і слабкі сторони.
На Прикарпаття завітав надзвичайний і поважний посол Ісламської Республіки Пакистан в Україні Надір Хан. Зокрема, він відвідав Івано-Франківський обласний перинатальний центр. Для гостей генеральний директор медзакладу Юрій Павлушинський разом із колективом провели екскурсію та презентували нещодавно оновлені відділення.
Ну, сьогодні у нас був присутній посол Пакистану в Україні. Дуже приємна його робоча, робочий візит. Ясне діло, посол мав бачення не тільки медицину, він відвідав інші промислові заклади, навчальні заклади. Ну, ми раді послу показати наші сильні і слабкі сторони. Ми показали відділення, де ми зробили певні ремонтні роботи. Ми показали наше відділення, де є сучасне хороше обладнання. Ну, без сумніву, ми так само обмінялися питаннями можливої взаєморозуміння і допомоги. Пан посол пояснив, що є, є бачення обміну кадрами, що можливо навчання, можливо деякий обмін бути буквально дуже скоро, швидкому часі. І без сумніву, ми були б раді з послом, щоб була від Пакистану якась допомога в плані матеріальної підтримки. Він сказав, що буде розробляти варіанти нашої землі і в плані обміну студентами, в плані обміну лікарями, і в плані матеріальної допомоги.
Thank you very much, first of all, giving me this uh, opportunity to visit this perinatal center during my this uh, one day visit to uh, this uh, uh, city of Ivano-Frankivsk.
Дякую, що запросили мене мати нагоду подивитися на цей перинатальний центр під час мого одноденного візиту до Івано-Франківська. Я вражений, вражений рівнем, який я тут побачив, рівнем послуг, професійним рівнем, а також мотивацією працівників працювати.
Uh, and uh, I am uh, really impressed with the standards being maintained here and the level of motivations of the staff, and doctors and the uh, senior leadership, and the cooperation which is there.
Також мене вразило рівень співпраці між ОВА та дирекцією лікарні.
Заступниця голови Івано-Франківської ОВА Людмила Сірко зазначила, що пакистанську делегацію вирішили ознайомити з обласним перинатальним центром, адже це заклад, який постійно оновлюється задля надання якісних та безпечних послуг для матерів та дітей.
Першим, що було завдання, це показати роботу одного із медичних закладів. Наша увага була приділена обласному перинатальному центрі, тому ми сьогодні тут. Це заклад, який надає якісні медичні послуги. Це заклад, який оновлює матеріально-технічну базу, який здійснює поточні ремонти тільки для того, щоб комфортно було народжувати наших українців. І ми зацікавлені, щоб посол саме побачив розвиток нашої медичної галузі, тому що є багато домовленостей саме про те, щоб відвідати Пакистан, щоб провести ряд таких, можна сказати, інформаційних зустрічей. Перший крок до такої тісної співпраці в медичній галузі.
Надзвичайний і поважний посол Ісламської Республіки Пакистан в Україні Надір Хан відзначив, що в майбутньому планують продовжувати співпрацю на Прикарпатті, зокрема у сфері медицини та медичної освіти.
You know, before war, over two thousand Pakistani students were studying in Ukraine, and many of them were here in the Medical University of uh, Ivano-Frankivsk.
До війни у медичному університеті навчалося понад тисячу пакистанських студентів. На жаль, вони мусили залишити країну, але зараз час повертатися.
Uh, they unfortunately have to uh, Будемо сприяти поверненню студентів Пакистану, які навчалися на, у закладах на сході країни, щоб вони повернулися сюди до навчання.
Ми також Go back to uh, the country or to other regional countries. And now I think it's the time they can come back. So we have discussed uh, a lot today. It has been a very productive uh, day, and uh, I'm sure we are going to proceed further.
Отже, як ви бачите, у нас є багато різних планів щодо співпраці. Я хочу побажати всьому, всього найкращого місту, регіону.
And I'm sure uh, I see a very uh, positive direction here, and uh, the people are really nice.
Ми будемо посилювати нашу співпрацю.
And thank you very much for all the hospitalities.
Тут чудові люди. Дуже дякую вам.
Надія Дзінько, Тарас Яковин, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.